Микола А тут додаткова трансляція.
Туди онлайн, да?
Шановні колеги, доброго дня. У нас е, розпочинаємо засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. У нас е, присутніх сім членів виконкому, кворум є. Е, один наш колега знаходиться онлайн, це Константин Терещенко. Вітаємо вас.
Вітаю.
Шановні колеги, є пропозиція порядок денний затвердити за основу. Прошу, хто за, хто проти?
За.
Дякуємо, Константин. Одноголосно. У нас є одне додаткове питання, воно відкрите ж у нас? Є одне додаткове питання. Доповідач Здуєма Микола Васильович про затвердження висновку стосовно доцільності залучення кредиту під місцеву гарантію для погашення кредиту.
Для погашення кредиту.
Залучаємо кредит для погашення кредиту.
Да.
Да.
Да, залучаємо кредит для погашення кредиту.
Під менший відсоток.
Під менший відсоток ми зможемо трішки зекономити коштів на відсоткових ставках. Прошу, хто за внесення?
За.
Хто проти, хто утримався, рішення внесено до порядку денного. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Прошу, хто за,
За.
хто проти, хто утримався, затвердили порядок денний одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Вони у нас е- закритій частині, тому ми виключимо звук. Діма, прошу.
Шановні колеги, Здуємо Микола Васильович доповідач про затвердження висновку стосовно доцільності залучення кредиту під місцеву гарантію для погашення кредиту. Прошу, хто за?
За.
Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Між засіданнями виконавчого комітету було підписано сім розпоряджень міського голови. Всім дякую за оперативну роботу. Ой, щось у нас тут величезна кількість питань. Так, хто Булишев, хто очолить школу двадцять і вісімнадцять? Питання ще на розгляді. Ми розглядаємо певні кандидатури, які будуть у нас очільниками, директорами цих шкіл. Так, розкажіть, які школи міста вийдуть першого вересня на онлайн навчання, які в змішаному форматі онлайн і офлайн. Скільки шкіл міста вийдуть лише офлайн? Світлана Олександрівна, чуєте нас? Михайленко.
Так, да, доброго дня.
Питання почули?
Е, двадцять другого, да, двадцять другого, скажімо, е, серпня було прийнято рішення Кременчуцької міської ради, і в тому рішенні чітко прописано, що дійсно, скажімо, е, заклади у нас є в очному і в змішаному форматі, скажімо. Все залежить від, і, від кількості місць в укритті і саме скільки змін буде працювати заклади загальної середньої освіти.
Дякуємо. Наступне питання. Чи підуть заступники мера першого вересня до шкіл на перші дзвоники і чи не передумали з святкуванням першого вересня без святкових заходів, так і лишається, бо батьки хочуть свята? першого вересня заступники міського голови будуть працювати в будівлі. У нас буде дуже насичений день, багато питань, які потрібно буде в робочому порядку опрацювати. У нас будуть і засідання виконкому, і там інші заходи, які плануються на перше вересня, тому навряд навіть фізично заступники міського голови зможуть бути присутніми на перше вересня у школах. Планується, що у нас немає заходів, у нас не наладилась безпекова ситуація, тому заходи святкові проводитись не будуть. Далі, ви, як куратор галузі освіти, вже познайомитесь з директорами дитячих садочків та шкіл, чи проводили з ними хоча б одну нараду? Дивіться, ми постійно проводимо робочі наради, у нас велика кількість питань, щоб всіх зібрати в одному приміщенні, чесно, ми ще не збирали, але фактично з усіма керівниками вже встигли познайомитись. Так, з якою метою мер та два його заступники поїхали у відрядження за кордон? Ну, він повернеться, розповість, але це є певні підписання певних угод з нашими майбутніми, а вже, я думаю, сьогоднішніми колегами з-за кордону. Коли буде ревізія маршруток, бо містяни скаржаться на їх поганий стан? Дивіться, ревізія проводиться постійно. Наші колеги системно намагаються відстежувати технічний стан транспортних засобів, які виходять на лінію. На жаль, дійсно є певні зауваження до перевізників, до якісного стану, але те, що сьогодні ми бачимо складні економічні умови для наших партнерів, я їх можу так назвати, приватних перевізників, які виконують фактично замовлення міста по перевезенню пасажирів, допомагають в складні часи і, на жаль, економічно дуже складно їм сьогодні оновлювати свій транспортний склад. Ми робимо все для того, щоб у них була ця можливість і головна мотивація це робити. Тому будемо і надалі продовжувати підтримувати контроль за цими транспортними засобами і бачити їхній технічний стан, відстежувати їх технічний стан і робити додаткові зауваження. Але те, що більша частина не в якісному стані транспортних засобів, це не є транспортні засоби саме кременчуцьких перевізників, саме на маршрутах кременчуцьких. Іноді люди путають перевізників, які Не з Кременчука, або там, які заїжджають в Кременчук з інш, на інших маршрутах, які проходять через Кременчук. Так, Вероніка Білодід. Хто очолить медичний центр Придніпровський?
Ну, що, скажи.
Я думаю, що це, з цим визначиться пізніше, якщо там він потрібен, цей керівник. Так, Ольга Пащина. Доброго дня, Володимир Михайлович. Як, які є зрушення у поставці нових тролейбусів для потреб мешканців міста? Дякую за відповідь. Руслан Володимирович, ми сьогодні, до речі, приймали е, певні рішення, е, пов'язані з, із цими вісімнадцятьма тролейбусами. Ну, це на майбутнє вже. А Руслан Володимирович, підкажіть, будь ласка, на якій стадії у нас там виготовлення цих тролейбусів?
На сьогоднішній день, доброго дня, на сьогоднішній день все без змін. Ми очікуємо погодження документів і підписання необхідних для вибірки коштів між Європейським інвестиційним банком і Міністерством фінансів, тому очікуємо на сьогоднішній день. Всі документи від нас підготовлені, чекаємо про погодження вибірки.
А нам не повідомляють орієнтовні дати, коли це може бути?
Вони, ми зв'язуємося постійно в плановому режимі, але на сьогоднішній день вони постійно здвигаються. Нам обіцяли кінець серпня, а зараз на початок вересня, протягом вересня.
Угу. Добре, дякуємо. Шановні колеги, на всі питання журналістів ми відповіли. Всім ще раз дякую за роботу. Продовжуємо працювати на містах. Гарного робочого дня.